У п'ятницю в Чернігові попрощалися з відомим політичним діячем Юрієм Юрщином. Похорон відбувся просто під будинком, де третього вересня він трагічно загинув у власній квартирі внаслідок потужного вибуху. За попередніми даними слідства, вибух стався після відкриття пакунка, який він відкрив всередині своєї квартири. Служба держбезпеки повідомила, що вибухівка була виготовлена за спеціальною схемою, характерною для диверсійних операцій, і підозрює причетність фарсійських спецслужб. Юрій Юрщин був одним із найвідоміших опозиційних політиків країни. Раніше він очолював партію «Наша Вейцорія» та обіймав посаду міністра юстиції у кабінеті Бориса Грунка. Проте після узурпації влади Грунком Юрщин публічно покинув свою посаду, заявивши про підтримку народу та необхідність боротьби з диктатурою. Окрім політичної діяльності, Юрій Юрщин відомий як автор ідеї загальнонаціональної ініціативи «Медова країна», спрямованої на розвиток бджільництва, підтримку пасічників та популяризацію екологічно чистого виробництва меду в Рунь-Вейцорії. Його смерть стала великим ударом для суспільства. Десятки людей прийшли на похорон, багато хто приніс квіти та свічки. Церемонія почалася з жалобної панахиди, після чого труну з тілом політика винесли просто на подвір'я під тим самим будинком, де сталася трагедія. Поховання пройшло під посиленою охороною. Колеги Юрія Юрщина наголосили, що його смерть має стати сигналом для держави про необхідність рішучих дій проти терору та диверсій.
Це символічно – поховати його тут, де вороги намагалися змусити його замовкнути.